Друзі, вітаю на каналі Factor.Academy. Сьогодні розберемо тему, яка вже другий рік викликає запитання у бухгалтерів бюджетних установ – обов'язкові відпустки державним службовцям. Яка є тривалість основної відпустки? Як правильно врахувати додаткову відпустку за стаж? І що робити, якщо працівник не використав усі дні до кінця року? Залишайтеся з нами, буде практичний приклад і чіткі висновки. За законом про державну службу, щорічна основна відпустка державного службовця становить 30 календарних днів. Окрім цього, державні службовці мають право на додаткову відпустку за стаж державної служби від 1 до 15 днів, залежно від років служби. Цю відпустку регулює окремий порядок номер 270. Право на неї з'являється після досягнення стажу держслужби понад 5 років. Тривалість зростає щороку на один день, але не більше 15 днів. У законі про держбюджет на 2025 рік є ключова вимога. Усі щорічні відпустки, на які працівник державного органу набув право за останній відпрацьований робочий рік, мають бути використані до кінця 2025 року. Якщо працівник не встигне відгуляти відпустку, бюджетна установа зобов'язана виплатити йому грошову компенсацію за невикористані дні. І тут важливо розуміти, по-перше, що мається на увазі під щорічними відпустками, а по-друге, під робочим роком. До щорічних відносяться основні та додаткові відпустки. До додаткових належать відпустки за роботу зі шкідливими і важкими умовами праці, за особливий характер праці, інші відпустки, передбачені законодавством, у тому числі додаткова відпустка за стаж державної служби. А тепер щодо останнього робочого року. Для щорічної основної відпустки робочий рік відлічується з дати призначення на посаду державної служби. Із цього випливає, щорічна основна відпустка за останній відпрацьований рік – це відпустка за той робочий рік, дата закінчення якого припадає на період з 1 січня 2025 по 31 грудня 2025 року. Наприклад, якщо державного службовця призначено 15 серпня 2022 року, то його робочі роки рахуються по 14 серпня кожного року. Відпустку за період з 15 серпня 2024 по 14 серпня 2025 він має використати до кінця 2025 року. Для додаткової відпустки за стаж ситуація інша. Вона надається з моменту досягнення певного стажу. У 2025 році мають бути використані дні додаткової відпустки за стаж держслужби, що збільшився у державного службовця у його робочий рік 2024-2025.
Останнім відпрацьованим роком держслужбовця з метою надання додаткової відпустки за стаж вважається рік, що починається з приведеної дати виповнення відповідного стажу держслужби, яка настала у 2024 році. Розумію, що дуже складно так сприйняти, тому давайте розглянемо приклад. Державного службовця призначено на посаду 1 жовтня 2018-го. Раніше на посадах держслужби він не працював. З моменту призначення на посаду працював у державному органі безперервно, а п'ятирічного стажу досяг 30 вересня 2023-го. Додаткову відпустку тривалістю один календарний день він використав у 2024-му. У цій ситуації вперше право на додаткову відпустку за стаж держслужби понад 5 років тривалістю один календарний день виникло з 1 жовтня 2023-го. Відповідно, за стаж держслужби понад 6 років право на додаткову відпустку тривалістю 2 календарні дні виникло у нього з 1 жовтня 2024-го. Саме цю додаткову відпустку тривалістю 2 календарних дні слід надати державному службовцю протягом 2025 року. Адже у межах останнього робочого року з 1 жовтня 2024 по 30 вересня 2025 у держслужбовця виникло право на додаткову відпустку саме такої тривалості. А от 1 жовтня 2024 – це і є приведена дата виповнення стажу держслужби понад 6 років, яка настала у 2024 році. Якщо наприкінці року все ж таки виникне необхідність компенсувати невідгуляну відпустку, то ми детально про все розповімо у статтях на сайті Фактор. До речі, тут є спеціальна вкладка «Бюджетнику», де зібрані всі цікаві для бухгалтерів бюджетних установ статті та роз'яснення. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати ще більше корисних роз'яснень абсолютно безкоштовно. До нових зустрічей!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.